Шановні друзі, доброго дня. Сьогодні у нас двадцять друге лютого. І якраз тільки що зараз закінчила роботу чергова сорок шоста сесія міської ради. І я з певним підсумками хотів би вас проінформувати про прийняті рішення. Хочу сказати, що сесія була дуже важливою, тому що в першу чергу розглядалися ряд важливих питань, які планувалися і ще в кінці минулого року, і на початку цього року. І в першу чергу це питання бюджету, десь визначення тих важливих напрямків роботи, які плануються і будуть робитися у двадцять четвертому році. Слідуюче питання важливим було, це були звіти. Звіти ми закінчили вже цією сесією ту кампанію звітів, яка ще розпочалася у грудні минулого року. Це звіти старост, звіти депутатських комісій, звіти голів спостережних і наглядових рад по комунальним підприємствам. А також хочу сказати, важливим таким питанням було і питання по аптеці, я на ньому теж трошки пізніше і зупинюся. Виходячи із тих моментів, які є, на мій погляд, важливі і варто вашій увазі, я хотів би сказати, що взагалі-то було розглянуто сорок п'ять питань сесії міської ради, але от основним важливим питанням, яке я хотів би, щоб ми зараз десь розглянули, я вас проінформую, це питання бюджету. Безумовно, ви, як знаєте, приймаючи бюджет у грудні минулого року, у нас незабезпеченість по різним галузям і потребам складала десь біля ста мільйонів мінусу бюджету. От, і е, цю ситуацію ми прогнозовано бачили і знали, що на е, сесії у лютому, тобто зараз ми ці питання повинні були повирівнювати. І хочу сказати, що фінансове управління, е, моделюючи от особливості забезпечення бюджетом двадцять четвертого року, ми дійсно розглянули ці питання, який ресурс у нас був для вирішення цих проблем, це в першу чергу вільний залишок, який залишився з минулого року по, в першу чергу, не по завершеним об'єктам. І хочу сказати, і особливість зараз розподілу коштів по бюджету на двадцять четвертий рік і полягала в тому, що ті об'єкти, які були не завершені у двадцять третьому році, і вони мали свої фінансові призначення, вони були повернуті в бюджет, ми зараз їх відновили на завершення тих об'єктів, які е, необхідно закінчити у двадцять четвертому році. Я трошки пізніше зараз вам розповім. А також знову ж пріоритетом і важливим питанням було це забезпечення потреб військових. Взагалі, хочу сказати, якщо ресурс був, як говорю, вільний залишок, також депутати на цій сесії е, майже повністю біля двохсот мільйонів гривень і більше це розділили кошти, які ми плануємо отримати від облігацій, займу, які ми в минулому році були направили, вложили ці кошти, і в цьому році надіємося, що вони нам поступлять, отримаємо. Міністерство фінансів їх поверне, і ми зможемо розглянути всі оті питання, про які я говорив, були не завершені у минулому році. Бо особливість двадцять четвертого року, вона й полягала і в певній мірі визначалася прийнятим законом, який ще був у жовтні місяці прийнятий, де були забрані певні доходи бюджету місцевого на двадцять четвертий рік, це в першу чергу П Д Ф О від військових. Ми зараз жодної копійки від цього не отримуємо. От, і разом з тим, хочу сказати, було жорстко дуже прописано, а яким чином і як будуть використовуватися ті вільні кошти, які залишалися в нас по результату роботи двадцять третього року. І у багатьох питаннях нам було обмежено і взагалі заборонено використовувати. В першу чергу там залишалося питання закриття, перекриття недостатності по життєзабезпеченню галузей. Це якраз ми з цих моментів перекривали і питання, пов'язані із забезпеченням галузі освіти, що нам не хватало десь шістдесят мільйонів, а взагалі на потреби різних життєзабезпечуючих напрямків роботи, культура, освіта, там житлово-комунальне господарство. Я говорив, що нам не доставало біля ста мільйонів гривень, ми якраз цим вільним залишком мали можливість перекривати. Причому, я говорю, якщо стосувалося це забезпеченості установ по заробітній платі, по енергоносіям і так далі. Ці питання розглянуті, вони першочергово були перекриті. На другому місці ми якби розглядали і перекрили знову ж потребу забезпечення військовим. От, ми жодного разу не відмовили військовим, і вже хочу сказати, вже це друга сесія у цьому році. Перша була дев'ятнадцятого січня, де ми виділили двадцять один мільйон гривень для військових, і там левова частина була це чотирнадцять мільйонів гривень для сто сорокового батальйону, і інші були для тридцятої механізованої бригади. Сьогодні ми теж питання по військовим Виділяли кошти по різним військовим частинам, які звернулися. Ми розуміємо, що сьогодні кошти з Пе Де Фе О залишаються у військових частин. Я хочу це наголосити вже вкотре, що десять відсотків від доходів Пе Де Фе О військових залишається безпосередньо на рахунках військових частин, і цей ресурс там є. От. І інші йшли до Міністерства фінансів, Міністерства оборони і інших на забезпечення потреб військових. Ми ж, в свою чергу, маючи певні залишки з минулого року, теж е- розглянули всі заявки і виділили кошти по е, цьому році для потреб Збройних сил. Я говорю, тією сесією було двадцять мільйонів, і цією сесією ми виділили сімнадцять і чотири десятих мільйона гривень для потреб військових. Знову ж, це був і сто сороковий батальйон, розвідбат, полк тилу, інші військові частини, які до нас звернулися. Ми оцінили їхнє забезпечення і потребу і виділили ці кошти. Взагалі хочу сказати, що в цьому році це для загальної інформованості, для сто сорокового батальйону уже в цьому році з бюджету міської ради було виділено біля двадцяти мільйонів гривень. Тобто чотирнадцять мільйонів минулого, будемо так говорити, сесії міської ради і п'ять з лишнім мільйонів вже видатками цієї сесії сорок шостої. Хочу сказати інші об'єкти, інші кошти, про які варто теж десь нагадати і звернути на них увагу. Це я говорив забезпеченість галузей життєзабезпечення по енергоносіям по заробітній платі, закрили ті недостатність коштів, яка була, а також і на інші капітальні видатки, які, я підкреслюю, в основному дев'яносто п'ять відсотків за виключенням сьомої школи, це новий об'єкт, і е, частини реабілітаційного центру, новий об'єкт по лікарні, які ми по-новому виділяли кошти зараз е, на нові об'єкти. А всі інші об'єкти у галузі житлово-комунального господарства і на інші капітальні видатки, це десь біля ста тридцяти мільйонів гривень, це завершення тих об'єктів, які ми починали в минулому році. Із них це тридцять дев'ять і п'ять десятих мільйонів на укриття. Потрібно відзначити і дуже хотів би пояснити, бо тут дехто теж не розуміє, чому і що, як ми. У нас були гроші, у нас була проведена процедура закупівель і розпочаті роботи, але в листопаді місяці двадцять третього року приймаються нові нормативні документи по вимогам до цих укриттів. І ми зупинили цю роботу. Була з цього приводу рада, ми радилися, збиралися з депутатом міської ради, обговорили це питання і прийняли правильне рішення, що ми призупинили ці роботи. Зараз іде коригування проєктів і прийняли рішення таке, що дев'яте школу укриття будемо робити власним ресурсом. Зараз робимо, скоригуємо проєкт так, як вимагає сьогодні стандарт. А два проєкти, от я завтра їду на Київ, буду зустрічатися у Міністерстві освіти, от, інших інстанціях, будемо намагатися отримати ресурс фінансовий і е, проєкт ЮНІСЕФ, який займається розробкою типового проєкту по таким укриттям, десь вже обіцяли, що на березень-квітень ці проєкти будуть готові. Будемо намагатися війти в державну програму по будівництву укриттів. З цього приводу ми зробили вже заявки. Я хочу ще раз підкреслити, ми звернулися до різних інстанцій. Зараз в робочому порядку починаємо опрацьовувати ці питання. Це будуть набагато дорожчі об'єкти, вони будуть за рахунок коштів бюджетних, але разом з тим, разом з тим ми це питання не покидаємо і будемо намагатися їх успішно в цьому році розв'язати. Чому я так звертаю на це увагу? Я дуже хотів би, щоб навколо цього не було якихось непорозумінь. Далі, хочу сказати, що ті всі об'єкти у галузі житлово-комунального господарства, які були початі, і це колектор по Лесі Українки, і водогін по вулиці Лесі Українки, який ми будемо робити, дороги, певна частина доріг фактично, ну, жодного нової дороги капітального будівництва не визначили, а тільки ті, які е, були розпочаті в минулому році. От, і тротуари, це завершуватися будуть вони е, роботами вже у двадцять четвертому році. Е, є е, ряд вулиць, про які ви бачили, знали. От, е, дебати були на е, сесії міської ради стосовно тротуару по вулиці Гетьмана Сагайдачного, там велика сума, сім мільйонів гривень, але е, депутати все ж таки е, ну, настояли на тому, що почати роботи, а вони були початі в минулому році, їх варто е, закінчити. Е, хочу також сказати, що у цьому році розпочинаємо і плануємо розпочати роботи по монтажу і будівництву водозаборів, трьох водозаборів на річці Случ. Це та тема, яку ми в минулому році піднімали, яку обговорили і на конференції, і виділяли кошти, але роботи не були розпочаті в минулому році. Процедура була проведена і відбір учасників і так далі, але вже коли була пізно осінь, роботи будемо починати Зараз, як тільки відкриється можливість, це після облігацій, тому що це всі ресурс, який ми отримуємо кошти від облігацій. Тут варто відзначити, я вкотре наголошую, левова частина коштів, які от зараз розподіляли, це за рахунок очікуваних облігацій. Ми їх очікувати, плануємо очікувати у квітні місяці. Надіємося, що вони поступлять, надіємося, що вони будуть. І, власне, оті призначення і дороги, і, будемо так говорити, інфраструктура каналізаційно-водопровідна, от, і реконструкція котельні. Це всі ці критична інфраструктура, об'єкти, і лікарня в тому числі, о, і укриття, крім укриттів, укриття йдуть за вільним залишком. От, це кошти, які ми плануємо отримати, і тоді вже плануємо зараз працювати. Зараз управління план-, готують там коригування проєктів, розпочинають процедури закупівель там, де потрібно, от, підготовчі роботи, і щоб уже в квітні місяці повноцінно розпочати ці роботи, якщо поступлять гроші. Отаким чином, в основному були направлені кошти по цим важливим об'єктам. Тут і завершення, будемо так говорити, школи у Наталівці, кошти по облаштуванню укриття у лікарні і в тому числі другої частини черги реабілітаційного центру у лікарні. І я ще раз хочу сказати, новий об'єкт, який ми все ж таки довго радилися, обговорювали, якщо ви пам'ятаєте, і чи брати ресурс фінансовий, кредитний, чи як, але завершити школу, дах сьомої школи. Прийшли до того висновку, що це необхідно робити, тому що він вже дуже в жахливому стані, там все затікає. Ми його в минулому році не зуміли розпочати по причині того, що затримався проєкт. Виділяємо кошти і плануємо виконати ці роботи у двадцять четвертому році. Да? Це в планах ми поставили і намагаємося, і будемо намагатися це зробити. Десь у частині бюджету я ще раз хочу сказати, в основному напрямки я виклав, більш детально на сайті міської ради буде викладено по об'єктно е, сумі коштів, і це можна буде подивитися і побачити. Слідуюче питання, яке було десь дискусійне, я скажу на цьому пленарному засіданні, питання аптеки двісті сімнадцятої. Я, в свою чергу, теж хотів би на цьому питанні зупинитися і дати пояснення з цього приводу. Перше. Ніхто з якимсь умислом, чи тому, що не розбирається, чи тому, що комусь там аптека мішала, чи хтось там преслідував якісь цілі, ні.
Не потрібно вірити ніяким оцим е, недомовкам або навпаки нагнітанням ситуації, бо це все не є правдиво, все це є е, надумано і, власне, з цього робиться багато неправильних висновків. Хочу сказати прикро, але аптека до двадцять другого року була в не нашому оперативному управлінні. Аптека була, три було фактично власники, які розпоряджалися, це і адміністрація, це і районна рада всіма територіальними громадами, і в тому числі міська територіальна громада. Але коли почалися певні проблеми, наприклад, і ковід, і особливо воєнний час, постачальники медикаментів призупинили поставку без попередньої оплати. Ризикована ситуація, і ця ситуація дуже суттєво вплинула на фінансовий результат. Цю ситуацію ми зразу почали ще моніторити, коли тільки отримали оперативне управління нашою громадою і е, е, міської ради. Була створена робоча група, була створена спостережна рада, була кризисна група е, е, менеджерів, які вивчали ситуацію, аудит один і другий направлялися, щоб допомогти, порадити, вивчити, які ж причини отого нестабільного фінансового стану. Я хочу сказати, що починаючи двадцять другий рік, двадцять третій рік, ми в двадцять другому році виділили мільйон сімсот гривень для фінансової підтримки аптеки, і у двадцять третьому році мільйон вісімсот гривень. Це комунальне підприємство для його фінансової підтримки. Виникало питання тоді ще і зараз. А яка необхідність, яка в цьому велика є потреба, щоб такі великі кошти з бюджету витрачати і, будемо так говорити, не, не маючи сьогодні великого соціального такого навантаження і не розв'язуючи певних проблем. Тут варто ж говорити, любий заклад, в тому числі і аптека, вона покликана як комунальний заклад або заробляти гроші, або розв'язувати якісь соціальні е, е, навантаження, які мають місце. Дана аптека е, уже, е, ну будемо так говорити, по медикаментозному забезпеченню, маючи в місті біля п'ятдесяти різних е, закладів, можливість вибору є величезна, і люди самі і по електронній системі шукають, підбирають, вона не була конкурентоздатною. Чому не була конкурентоздатною? Тому що сьогодні у місті працюють мережеві аптеки, аптеки, які мають свою мережу, які мають оптові поставки медикаментів, і тим самим їхня ціна не є, верніше, ціна нашої аптеки, яка отримує десь вже на третьому етапі від них самих, от конкурувати з такими аптеками не можна було. Тому почали шукати вихід і варіанти розв'язання цих проблем. Виділили раз гроші, виділили другий раз кошти.
І зараз, оцінивши ситуацію, побачили, що ситуація ні, не покращується, а навпаки погіршується. Да? Е, зробили певні е, такі моменти, оцінили тоді ситуацію. А, були великі приміщення, е, десь е, забирали велику собівартість на утримання, на тепло, на електроенергію і так далі. Знайшли більш раціональну формулу, що тільки е, у той частині, якою достатньо на під той об'єм реалізації товарів, які виконують, проводити реалізацію. І аптечний пункт у поліклініці, і в лікарні, і у двісті сімнадцятій аптеці, там, де вона знаходилась, а іншу частину, знову ж хочу наголосити, жодним об'єктом з двісті сімнадцятої аптеки ніхто не відчужував, нікому не продавав і так далі. У двісті сімнадцятій аптеці у центрі розмістили реабілітаційний центр для дітей. Да? Це буде комунальна установа, вона не відчужується, вона буде призначена іменно для тої служби, до тих функцій, які необхідно сьогодні надавати дітям. Далі хочу сказати, ми навіть певну частину тих приміщень, які мала аптека двісті сімнадцять, і по необхідності їй використовувати, передавала в оренду, аптека отримала доход собі. Тобто фактично майно громади аптека здавала в оренду і собі отримала доходи. Да, це теж якби їхній був плюс. Це, будемо так говорити, і оренда ми їм залишили, що вона йшла, плюс виділивши ці додаткові кошти три з половиною мільйона гривень за два роки. Ну і ще один момент ми побачили. Той товарний запас, який був десь там на двадцять другому році, три з половиною мільйона, вони теж його фактично зараз використали і немає. І плюс кредиторська заборгованість. Ціна даного питання п'ять мільйонів на рік для того, щоб для чого, для яких потреб, які проблеми сьогодні за такою ціною варто, щоб розв'язувала аптека. Немає відповіді на ці питання, тому що пільгове забезпечення медикаментами ми закрили іншою аптекою, причому якісніше надання послуг, причому не тільки в одному місці, а зараз вже два робо-, дві точки відкрили. Нема нарікань, успішно розв'язуються ці проблеми, виділено на ці потреби для пільгового відпуску медикаментів п'ять мільйонів гривень. Хочу сказати, в минулому році було для цих потреб п'ять мільйонів триста. От в цьому році виділяємо п'ять мільйонів гривень, да, для пільгового відпуску медикаментів. І хто обслуговується, бачив і знає, що обслуговування нічим не стало гірше, ніж було при комунальній аптеці. От, на, дивлячись на ці обставини, ціни даного питання, е, немає соціального потреби, гостроти проблеми в той чи іншій аптеці. От сьогодні е, лікар, е, сімейний лікар, який обслуговує наших е, громадян і так далі, він взагалі сказав, я, спілкуючись із нашими громадянами, пацієнтами і так далі, взагалі не бачу ніякої проблеми в тому, що комунальна аптека не буде функціонувати, тому що Всі питання, пов'язані з медикаментозним забезпеченням, перекриваються іншими аптеками, ще більш з якісним підбором і з нижчою ціною. Тому е, не було далі продовжування. А далі продовжування залишати аптеку у такому статусі – це додатковий кожен місяць виділення коштів. Да? І депутати сьогодні прийняли правильне рішення, бо виходячи з цієї ситуації, ще один важливий момент. На сьогоднішній день комунальних аптек, таких, як є в наших містах, немає. Ми залишали оцей, е, ну, десь свого часу незавершений момент е, питання. І правильно поступили, прийняли таке рішення. Я дуже хотів би, громада з порозумінням до цього питання віднеслася, зробила правильні теж висновки, що це не був якийсь умисел. Якщо, наприклад, я теж ще наведу приклад, у нас паралельно ми йшли, розглядали моменти, коли була повернена у наше оперативне управління аптека, не аптека, а стоматологія. Теж там приходили, розказували, стояли біля табличок стоматології, що завтра буде крах, банкротство і так далі. Ні, я дякую тому колективові, тим людям, які допомогли аптеці, стоматології розібратися, керівництво підібралося, і вони на сьогоднішній день вже другий рік успішно працюють, причому заробляють кошти, і, і тільки ми їм оплачуємо той пакет, який оплачували попередні на, на соціальне забезпечення, е, там пільгове обслуговування громадян у стоматології. І це приклад, що якщо була соціальна необхідність, був колектив, який, власне, розумів, що треба заробляти гроші. До речі, аптека і навіть стоматологія – це не установи, це комунальні підприємства, які покликані, власне, заробляти гроші самі. Заробляти. І ніхто не мішав, йшли декілька разів. На багато хто з депутатів казав, що ми робили помилку у минулому році, коли виділяли кошти. Що тоді треба було це робити і закривати, бо бачили цю ситуацію. От, що це комунальне підприємство, яке повинно заробляти. Якщо воно не спроможне заробляти в сьогоднішніх економічних умовах гроші, то який сенс його утримувати? Я ще раз говорю, це не установа, це комунальне підприємство. От, і пояснюючи цю ситуацію, я вважаю, що таке рішення прийнято на сьогоднішній час, в тих обставинах воно є правильним. Так, було б дуже добре, якби е, підприємство спроможне було виживати в таких умовах, якби е, десь були б знайдені певні е, е, підходи, правильні рецепти і так далі по розв'язанню питань. Е, до речі, ми три рази оголошували конкурс на е, заміщення вакантної посади директора. Ми не знайшли ні економіста, ні директора на дане підприємство, тому що всі бачили цю економічну ситуацію і ніхто не наважувався е, на таке підприємство йти і працювати. Тому от таке рішення було і прийнято. Шановна громадо, я хочу сказати, що Ми в таких питаннях намагалися і роз'яснювали вам ситуацію, пояснювали. Я б дуже хотів би, щоб ви теж з розумінням ставилися до певних моментів і менше десь піддавалися на політичні якісь заклади, а не економічно обґрунтовані позиції з цього приводу. Бо сьогодні дехто знов стояв, от скажіть, коли там вже закриється стоматологія. Не потрібно провокувати, не створювати негативу навколо того, де чого немає. Ні. Є успішні працюючі підприємства, вони працюють, а де вони не спроможні працювати, ну повірте, це дуже дорого коштує нам е, далі їх продовжувати і утримати. Тому от такі питання, з такими питаннями я хотів сьогодні вас проінформувати і як результат нашої сесії міської ради. Щиро дякую і до нових зустрічей.